Місяць тому Львівська обласна державна адміністрація прийняла рішення, щоб зняти всі портрети Януковича. Чи знаходиться на сьогоднішній день в вашому кабінеті портрет Януковича?
Хто має бажання перевірити?
Двоє чоловік.
Нема. Та то і не було портрета, скільки я не Нема, нема.
Юра.
Та то й не було, вони не вішали портретів.
Мене мене привезли з Польщі. Подякували за те, що міліція працювала, допомогли певні роботи.
Начальника міліції є, є фігурка Ісуса Христа. Тут на міліції є Матінка Божа, що всі можуть піти по, по всіх кабінетах, і в нього навіть немає цвяшка такого, щоб щось було замітно, що щось висіло, якийсь прапор.
Що вчора вийшло?
Є герб України, є, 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 є прапор України. Так, все.
Ви при... Молодець! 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 Львівські міліціонери сьогодні з табельною зброєю заявили в Києві, що вони на стороні українського народу і жаліють за тим, що не поїхали скоріше, може була не пролилася невинна дитяча кров.
Вчора вночі з чотирьох райвідділів Львівської області виїхало по п'ятнадцять-двадцять чоловік на Майдан, які прибули. Це що стосується того, це Кам'янко-Бузький, Радехівський, Сокальський і планується Старий Самбір виїжджати. Це ті люди, які виявили бажання виїжджати. Якщо з числа моїх працівників будуть такі люди, які будуть мали бажання виїжджати, буде їм надана певна допомога повністю, щоб виїжджати. Що стосується керівництва і взагалі райвідділу, ви бачите по останніх днях, які йдуть події в Золочеві і решта. Ви бачите, яка була ситуація вчора вечором, який шум пішов по Золочеві про те, що якась радикально настроєна молодь хоче приїхати в Золочів робити певні погроми. То я вважаю, що міліція має працювати в Золочеві і має забезпечити нас, вам, для нас, вас, вами порядок. Для вас, щоб ви спокійно спали, спокійно працювали і спокійно було, і було збережене ваше особисте майно.
Молодець! Молодець!
Золочів нет.